Миру Божого всім! Ми живемо в дуже важке время, коли люди переносять дуже багато болі, страждання, тероризму, насилля. Смерть просто гуляє по землі. І знаєте, люди просто не готові до цього, тому що люди постійно були сфокусовані на матеріальному мирі. І ми видимо, що постійно на землі фашист, тероризм, постійно таке гуляє, тому що боротьба йде за власть над людьми. Боротьба йде за е, владінням людським разумом. І знаєте, що нам внедряють у всіх інтернетах, то все люди е, і проголощають. Ними легко управляти, тому що люди не просвітлені. Для того, щоб людина була просвітлена, їй треба ізучати Біблію. Тому ці власті постійно женуть церкву Ісуса Христа, убивають.